Доброго дня, ми з України і з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 3911. Простині. Простині йдуть на резинці та без. Ціна за 1 кг 4,8 долари. Вага мішка 26 кг. Вартість мішка становить 124,8 долари. Під час відеоогляду знімається лише частина мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для наших клієнтів якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Нагадуємо код позиції 3911. Простині. Дана позиція йдуть простині на резинці та без. Ціна за 1 кг становить 4,8 доларів. Вага мішка 26 кг. Вартість мішка становить 124,8 долари. Під час відеогляду знімається лише частина мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для наших клієнтів якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, не втрачайте можливість здійснити покупку. Для замовлення необхідно написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з операторами. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. З вами була текстильна група кавлатекс. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!